Доброго ранку, діти! Вчора ми з вами робили аплікацію пшеничного колоска. Мені дуже сподобались ваші роботи. Ми дізналися з вами, як виготовляють хлібчик. А сьогодні в нас заняття з малювання. Але спочатку я хочу загадати вам загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі. З ним ми їсти сідаємо і гостей зустрічаємо. Ану, здогадайтесь, що це? Так, це хлібчик. Діти, сьогодні я хочу вам розповісти казочку, як маленьке зернятко пшениці хотіло стати хлібом. Воно мріяло. Давайте послухаємо казочку, чи вийшло маленького зернятки стати хлібчиком.
Жило було у землі маленьке зернятко, воно мріяло стати корисним для людей. Одного весняного дня прийшов хлібороб, посадив зернятко в теплу землю. Зернятко пило дощову водичку, грілося під сонечком і виросло у зелений паросток. Минув час, і на полі зашуміли золоті колоски. Прийшли люди і зібрали врожай. Наше зернятко разом з іншими потрапило на млин. Там його перемололи на м'яке борошно. Із борошна пекар замісив тісто і поклав у піч. Скоро в печі зарум'янилась запашна хлібина. Люди поклали її на рушник і сказали: «Хліб усьому голова». Зраділо зернятко, бо здійснилася його мрія стати хлібом.
Ну що, прослухали казочку? Чи здійснилася мрія маленького зернятка? Так, воно стало хлібом. Сьогодні я пропоную вам намалювати колоски пшениці. Ну що, ходімо малювати? Для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, водичка, пензлик і фарба жовтого кольору. Візьмемо наш пензлик, змочимо водичкою волосечко, наберемо жовту фарбу та намалюємо три лінії. В мене буде три колоска. А тепер нам потрібно намалювати зернятка. Ми будемо притискати волосечко нашого пензлика. Ось так.
І так на кожному стовбурі нашого колоска притискаємо. Ось в мене вже виходять колоски. І ще можна домалювати листочки. Пшениця в нас вже суха, тому ми ось так малюємо. Сухі листочки. Ось такі колоски пшениці в мене вийшли, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!